Всім привіт! Сьогодні буде нетипічний огляд нетипічного девайсу, ось такого от е, карманного Wi-Fi роутера, який до шести годин тримає е, зарядку. Це Z T E M F дев'ятсот тридцять п'ять. І відразу скажу, що ця штука підійде не для всіх, але кому все ж цікаво, то залишайтесь на відео, переглядайте повністю. В теперішній час усі мають точку доступу на телефоні і думають, нащо ця штука потрібна, якщо все можна роздати на телефоні. І так, ви праві. Але все ж бувають сценарії, де зручно мати отаку от штучку, щоб роздавати на кілька осіб Wi-Fi, і при цьому ніхто нікому не говорив, а ти роздай, а ти роздай, а ти роздай. Тут ставиш сім-карту і до шести годин ця штука роздає Wi-Fi, доволі непогано ловить, можна навіть сказати, що трішки краще за телефон. Але давайте зараз про все по порядку. Спочатку її розпакуємо, подивимося, що є всередині, як ця штука працює, скільки коштує і кому варто таке купити. Поїхали. Отже, давайте спочатку ми розпакуємо. Ми її вже перевіряли, але зараз на наших очах ми поставимо сюди сімку і спробуємо, як це працює. Ось так от в кульочку так виглядає. Зарядка, старий інтерфейс micro U S B. Думаю, що це погано, було б краще якийсь Type-C вже сюди поставити. Тут такі дві кнопочки V P S і ввімкнення. А також потрібно якимось чином відкрити цю кришку. Тут у нас чеки про покупку, гарантія і посібник користувача. Звісно, українською мовою, як це все правильно робити. Також такий U S B кабель. Не самий гірший, ну, звичайний U S B кабель. І, звісно, акумулятор. Таке відчуття, що це акумулятор від старого телефона, від якоїсь Nokia. Такого форм-фактору вони колись були, що ти тут ставиш оцими зубчиками. Ностальгія ще та. Давайте ми це все попробуємо зібрати і протестуємо, як працює. Отже, купувався цей пристрій для військових. Вони хочуть мати собі одну стабільну точку доступу, і навіть коли беруть її з собою, щоб до десяти людей могли отримувати Wi-Fi з'єднання. А цей пристрій дозволяє під'єднуватись одночасно десятьом людям. Так, я беру картку, тому що можна без когтів лишитися. Оп, такі от зубчики. Ну, дійсно, ніби старий смартфон. Подивіться на це. Чи навіть телефон, а не смартфон. Все от так само виглядає. Тут от під сімку. Більше нічого немає. Сертифікований в Україні цей девайс. І зараз ми поставимо сюди сімку.
Якщо я не помиляюсь, то компанія Z T E – це китайська компанія. Вони роблять як отакі от різні модеми, так і обладнання для вишок операторів, схоже до Huawei. У нас є стартовий пакет. В даному випадку стартовий пакет Kyivstar. Відверто кажучи, я Kyivstar не люблю, не користуюсь ним взагалі. Але там саме в цій місцині, як вже сказали, там найкраще ловить інтернет Kyivstar. Конкретно цей пакет коштує триста гривень. Тут є триста гігабайт без обмеження. А далі вже обмеження по швидкості будуть. Як на мене, це дорого. Але що є, то є, як то кажуть. Витягуємо звідси сімку. Тут є найменша сімка. Отак от. Беремо найменшу, ці лишаємо. Ставимо правильною стороною. Це ніби ось так. Тут є от намальовано. До речі, девайс цей коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Я його купував у Комфі. Тепер ставимо батарейку, дивимося, куди контакти. Цією стороною. Клац. І поставимо, хоча не будемо ставити кришку, поки не переконаємо, що він <laughs> працює, щоб знову її не відкривати. Загорілась червона батарейка. Ну, це, мабуть, мабуть, запуск, просто, просто знак того, що воно запускається. Тепер біла, червона мережа, це, мабуть, ще не зловило. Тепер біла означає, що зловило мережу. І має засвітитися значок Wi-Fi, тобто, що точка доступу вже роздається. От ніби так, що воно роздається. Давайте ми тепер закриємо. Ось такий от невеличкий пристрій. Зараз нічого не світиться, тому що це так званий режим стендбаю, щоб не використовувати зайву енергію на підсвічування. Якщо натиснути легеньку кнопочку, то от видно, що воно підсвічується, все працює. Кнопка V P S дозволяє вам швидше підключитися конкретно вашому пристрою, коли ви її натискаєте і тримаєте, і одночасно у налаштуваннях Wi-Fi вашого гаджета ви заходите, підключаєтесь до точки доступу. Саме на той момент не буде, не буде потреби вводити пароль. До речі, про паролі і назву точки доступу. Бачите, все ж таки зарано це закрив. Вони вказані ось тут. Ось тут ось вони вказані. Щоб раптом що хтось щось забув, то можна тут повводити. Також можна заходити в налаштування як в звичайному дорослому роутері, тобто через е, м, Через H T T P, оці дропи сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. Ви можете зайти в налаштування конкретного пристрою, змінити назву точку доступу, пароль і інші налаштування, там потужність сигналу, що буде впливати на час роботи цього девайсу, та інші налаштування. Також там буде відображено, до якої конкретно мережі він підключений, а він підтримує три джі, чотири джі. Ви можете там виставити, чи щоб він суто працював на три джі, чи суто на чотири джі, чи три джі, чотири джі, щоб перемикався. Це все ви можете налаштувати конкретно там в меню. Сам девайс, я користувався схожими девайсами, він непогано ловить мережу три джі чи чотири джі, можна її тестувати, яка швидкість. Скажу вам, що працює трішки повільніше, менше протоколів підтримує, як, наприклад, самі нові Samsung чи iPhone. Вони все ж з більшою швидкістю працюють, але ця штука працює стабільно і, наприклад, у випадку, коли ви їздите в автомобілі або це вам потрібно як домашня точка доступу, ви просто там кладете десь і до годин шести ви маєте стабільну точку доступу. Також тут можна підключити через ю ес бі до павербанка і постійно її підзаряджати. Зручно в деяких умовах, хоча, звичайно, що далеко не всім така штукенція потрібна. Ось. Зручно в карман можна кинути, роздавати. Ну, сенсу немає цього робити, так як у вас і на телефоні буде Wi-Fi. А якщо вам дійсно треба на пару чоловік, там на п'ять чоловік скинутися, оплачувати якийсь тариф і мати Wi-Fi на всіх, не віддаючи свій телефон під роздачу, тому що якщо ви постійно будете роздавати Wi-Fi, ви то десь відійдете далі і в людей не буде Wi-Fi, то він у вас буде нагріватися, швидше батарейка буде сідати через те, що ви постійно будете свій телефон під розтерзання, як то кажуть, віддавати. Ось, тому в цьому випадку дійсно вигідно таку штуку купити, вона коштує тисячу чотириста гривень, це не так багато, якщо на пару чоловік поділити. Ну і треба додати, звісно, якийсь от Київстар чи інший стартовий пакет, там, не знаю, Vodafone, наприклад, який конкретно в вашій місцині найкласніше тягне. Ставите туди і спокійно собі роздаєте, маєте точку доступу. Тягне стабільно десь в районі до п'ятнадцяти метрів через стіни на квартиру, в принципі, вистачає, якщо десь можна по центру поставити. Я сумніваюся, що ви таке будете купувати на квартиру, але все ж, бо якщо на квартиру чи на будинок, то в цьому випадку краще купляти таку більшу штукенцію, там як від World Vision, Тут можна і антени підключати, як направленої дії, тобто на якусь конкретну вишку, так і більш такої розгалуженої. Тут можна і через кабель під'єднувати, також тут змінюється батарейка, але ця штука тримає десь дві години від акумулятора. Ну, звичайно, що вона потужніше приймає сигнал, ніж конкретно цей девайс. А цей на невеличку групу осіб саме так. Бо, наприклад, такий роутер можна використовувати як стаціонарний для дому, підключивши тут до блочка живлення, так і переносний чи перевозний, можливо, в автомобіль, багато кому що треба. Якщо вам буде цікаво за такий пристрій, то я вам ще зроблю огляд на цей. От. А цей пристрій, як я сказав, на кілька осіб, щоб роздавати Wi-Fi, щоб точка доступу була стабільна, щоб ніхто з собою не забирав цю точку доступу і ніхто не ображався, що саме його телефон має роздавати на всіх Wi-Fi, більше розряджатися і бути завантаженим. Ось. Якщо був цікавий пристрій, то прошу поставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, буду вам вдячний. Я не мав бажання робити на нього якийсь такий огляд, але все ж зробив, так як він в мене був в руках і я його маю передати. Тому бережіть себе, всього найкращого, па-па-па-па.